Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про вживання фразеологізмів у творі Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Проєкт підготувала здобувачка першого курсу Дніпровського фахового педагогічного коледжу Пачкунова Катерина. Отже, метою мого дослідницького проєкту є роль вживання фразеологізмів у творі Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я», вплив вживання фразеологізмів на розвиток подій, контекст твору, як вони змінюють суть та зміст діалогів, додаваючи колоритності та і виразності, розкриваючи характер персонажів та відтворюючи мовлений стиль того часу. Актуальність теми полягає в основі створення мовного стилю та збагачення української мови та культури різних народів, занурення у тогочасне спілкування та розуміння з різних тем з висловленням різних думок, які дуже важливі в розвитку історії українського мовлення та культури. Отже, фразеологізми в творі Івана Нечуя-Левицького відіграють важливу роль для передання мовного колориту тексту. Автор вдало використовує фразеологізми, описуючи ними навіть побут персонажів, їх стани, рухи або настрій. Наприклад, ходить так легенько, наче в ступі горох товче. Описання ніжної, легкої ходи, немов перина або в невагомості. Цей вираз використовується для підкреслення легкості руху, як у випадку, коли хтось легко і плавно пересувається без зайвого шуму чи напруження. Ще можна описати голос та його інтонацію, наприклад, говорить тонісінько, мов сопілка грає, оскільки сопілка – це музичний інструмент, вимагаючи ніжних дотиків, щоб відтворити звук, так само, як сопілка грає легко і приглушено. Людина, яка говорить, вона виражає свої думки або почуття дуже обережно та невеликим голосом. Цей вираз передає ідею ніжності, обережності та тихості у мові. Також ці фразеологізми допомагають читачеві краще зрозуміти психологію персонажів та їхні внутрішні стани. Наприклад, вживання фразеологізму «на чорне дивився» може передати здивування або страх героя. Фразеологізми додають персонажу більшої артистичності та розкритості, вони дають уявлення про ситуацію та розвиток подій навколо персонажа, що є важливим для читача. Частіше всього фразеологізми полюбляють описувати характер людини, наприклад, серце з перцем. Цей фразеологізм вказує на внутрішній вогонь, емоційну напругу та гарячий темперамент. Людина з таким характером може бути вибуховою, енергійною, інтенсивною у своїх діях та реакціях. Вона може виражати свої почуття та думки з великою емоційністю та палкістю. Такий характер часто асоціюється з людьми, які не бояться висловлювати свої думки та відстоювати свої погляди. Або може бути навпаки, наприклад, тиха, як телиця. Цей фразеологізм, антонім до першого, описує дуже тиху людину. Така особа майже не виражає своїх думок, рідко говорить і завжди діє дуже обережно. Вона може бути сором'язливою, спокійною та невидимою в оточенні.
Її характер характеризується великою внутрішньою роздумливістю та відсутністю бурхливих емоцій. Такі люди часто віддають перевагу самотності та спокою, уникаючи шумних подій та великих груп людей. Отже, ми можемо зробити висновок. Фразеологізми являються невід'ємною частиною гумору і сатири у зображенні картин твору Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Мова зберігає і передає з покоління в покоління лише ті фразеологізми, які прямо або опосередковано співвідносні з еталонами, стереотипами національної культури, як і матеріальної, так і духовної. На цьому все. Дякую за увагу.